Український захисник Володимир Мельников родом з Маріуполя. У війську служить з дві тисячі двадцять першого року, втім нині перебуває у Луцьку, де проходить реабілітацію після того, як отримав поранення на фронті.
Останнього разу ми були в штурмовій бригаді, штурмували, і я при бойовий виход був у нас, і я наступив на мину, і в мене було поранення правої ноги.
Володимир займається у спортзалі, що на вулиці Рівненській у Луцьку. До слова, це поки єдиний на Волині спортивний клуб, який долучився до ТренВет – першого мобільного фітнес-додатку, який пропонує ветеранам та військовослужбовцям можливість знайти тренера та отримати послугу з безкоштовної спортивної реабілітації. Його заснувала громадська організація «Звитяга нескорених» та Федерація стронгмену України на чолі з народним депутатом та стронгменом України Василем Вірастюком. Відтак захисник наголошує, така можливість для ветеранів дуже важлива, адже це допомагає швидше повернутися у стрій.
Давно хотів займатися в спортзалі, бо довго лікуюсь в лікарні вже більше шести місяців. І воно треба, ну, зайнятися, бо мишці атрофуються. І тому вона мені сказала, що є така програма в Луцьку організована під егідою власті. Там є такі спортзали, які приймають військових, безкоштовно навчають їх. Я зареєструвався в додатку ТренВет. І потім прийшов, позвонив в спортзал тут. І от зараз ми як військові тренуємося тут і стаємо, ну, як кажуть, ми вже адаптуємося до нової там служби. І я думаю, що така програма буде швидше повертати військових до своїх справ.
Разом на реабілітацію у спортзал з Володимиром прийшов і його товариш Сергій. Воїн також отримав поранення під час бойових дій і тепер намагається якнайшвидше відновитись.
Це зовсім інша програма. Тобто в лікарні реабілітологи більше займаються там якимись, ну, реабілітаційними вправами обмежено на певні ділянки тіла. Тут же ж можна повністю займатися всім організмом, всім тілом, відновлюватися після довготривалого лікування, лежання на ліжку. Так що це потрібна штука дуже.
Головна мета цієї програми – поставити на ноги наших героїв і допомогти їм якнайшвидше оговтатись після поранення.
Почули про, про програму ТренВет. Ось залюбки цю програму наш спортивний клуб підтримав. Ми перший клуб на Волинській області, який підписав з Василем Вірастюком і з командою Еф Ес У «Стронг», підписали меморандум по співпрацю. Ось, і хочемо допомагати ветеранам.
Нині у спортзалі за цією програмою займається троє ветеранів. Втім, клуб готовий допомагати відновлюватись набагато більшій кількості військових.
Ми готові працювати з військовими ветеранами, зі всіма, які дійсно потребують цю допомогу, так як вони віддають своє здоров'я, своє життя за нас, наш обов'язок допомагати їм.
Травми бувають різні, як від ампутації, ампутації, так і до е, таких, скажімо, легких травм. Ось, але так як людина проводить, значить, лікується, і дуже важливо в спортзалі займатися і приводити себе до, до здоров'я.
Потрапити на такі безкоштовні тренування можна наступним чином.
Додаток ТренВет, додаток є ось в соціальних мережах, в інтернеті. Людина реєструється на цей, на цей додаток. Там є у нас, в нас є три тренера, я четвертий, який надає реабілітацію. Вони вибирають собі тренера, до якого вони хочуть. Домовляємося за годину і проводимо для певних, для певних ветеранів певні тренування. Ось. Також у нас є масаж, у нас є тренера-реабілітологи. Ось, тому надіємося, що в нас вийде, і запрошуємо всіх ветеранів до співпраці. Будемо приближати нашу перемогу разом.
Адже справді, чим продуктивніша реабілітація, тим швидше військові після поранення зможуть повертатися у стрій. А заняття у спортзалі – чи не найкраща ідея, особливо коли для героїв все абсолютно безкоштовно.